Українців чекає непростий вибір на переговорах із США у Саудівській Аравії. Як пише видання The Independent, якщо Київ не піде на болючі поступки, доведеться битися з Росією майже самотужки, а компроміс допоможе продовжити американську допомогу. Водночас видання пише, що українські військові переконують, що бачать значне ослаблення наступального потенціалу російської армії і впевнені, що у них є можливість знищити ворога і здобути перемогу у цій війні. Однак американська розвідка каже, що Україна програє Росії на полі бою.
І багато, друзі, ви нам пишете на наш студійний вайбер, чому не вимикають опалення в Києві, в квартирах спека, на дворі літо. Потрібно економити газ, не тринькати його, оскільки війна. Є у нас відповідь і офіційне роз'яснення від КМДА. Отже, завершення опалювального сезону у Києві залежить від погодних умов, і їх обов'язково треба враховувати. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Він зауважив, що столичний теплоенергетичний комплекс досить масштабний, і його запуск чи призупинення займають орієнтовно до тижня. Також він зазначив, що вимкнення тепла може збільшити споживання електроенергії, тому що щойно погода стабілізується, це дасть можливість відключити опалення, зазначив заступник голови КМДА.
Сполучені Штати Америки припинять свою участь у плануванні майбутніх військових навчань у Європі. Про це повідомило шведське видання «Експресен». Це рішення торкнеться і кількох навчань безпосередньо у самій Швеції, однак навчання, які були погоджені раніше, все ж таки проведуть у цьому році. Подібні дії Вашингтона викликають неабияке занепокоєння у союзників, адже у Європі вважають, США все більше віддаляються від своїх партнерів за океаном. Такі думки не безпідставні. Так, телеканал NBC News повідомляв, що Дональд Трамп усерйоз розглядає можливість скорочення зобов'язань перед союзниками по Північно-Атлантичному альянсу.